Зараз публікують кадри про те, що є прильоти по ТЕЦ в Білгороді. ЗМІ пишуть, що сезон бавовни на російських ен пе зе у розпалі. А Лукашенко тим часом каже, що нам доведеться воювати на всі гроші. Росія та Білорусь соплі жувати не будуть і дадуть відповідь, якщо країни НАТО зіб'ють російський літак. Е, на всі гроші, а, а до цього на які воювали, <laughs> хочеться спитати.
Ні, ну давайте, це ж Лукашенко що ж повинні розуміти. Лукашенко – це та людина, яка е, е, його зараз головне завдання не, не бути втягнутим в війну проти країн НАТО і е, проти України, тому що він точно розуміє, що, е, що це погано дуже для нього закінчиться, так? Е, зберегти вціленості та збереженості свої, свої ен пе зе, яких тільки там скільки по прямій від кордону України, по-моєму, там шістдесят кілометрів до Мозирського ен пе зе і все інше. І тому Лукашенко буде говорити все, що завгодно, все, що завгодно для того, щоб зберегти цей статус-кво. Взагалі, я підозрюю, що мрія Лукашенка – це пережити Путіна, а потім всім розповідати, що він головний євроінтегратор Білорусі. Тому, ну, зустрілися, ну, щось там сказав, ну, щось там брякнув. От. Ну, це не має великого значення. Те, що він там буде розповідати, щоб що хтось там за когось воювати, ну, ну, у Є С і С Ш А, ну, грошей, м'яко кажучи, побільше. Так? А після того, як пішли а, рейди по ен пе зе Росії, а і по їх експортних, експортних терміналах в Балтійському морі та Новоросійську, то що питання, у кого які гроші є, а у кого немає. Так що, ну, нехай далі розповідає. Буде багато балакати, може щось прилетіти і по це, і по Мозирському ен пе зе, Новополоцькому ен пе зе. Тоді буде запитання вже до Лукашенка, чи є у тебе гроші. Так що нехай балакає.
Лукашенко також каже, що у нього є добра пропозиція для Зеленського від Путіна, і ну, багато чого він сказав, хоча паралельно були кадри, де він стояв і казав, розповідав людям, наскільки серйозний зараз світ став, наскільки великі проблеми, і що от вони з Путіним сиділи і хапались за голову, як вирішити ці проблеми. Тільки щось не згадав, хто ці проблеми в світі цю скриньку Пандори відкрив, але переділ світу, і от вони думають, що робити. Ну, я коли дивився цей фрагмент, думаю, зазвичай вони себе в такому світлі не виставляють, але чомусь так сказав. Давайте по порядку. Добра позиція від Лукашенка для Зеленського. Чи буде цей контакт взагалі? І, ну, знову ж таки, можливо, це просто, знаєте, історії придворного шута.
Ні, не шут. Лукашенко абсолютно не, не такий, не блазень. Я б тут його недооцінюю. Я ж говорю, у нього головне завдання, щоб пересидіти Путіна. От, і не бути втягнути в війну. Він буде розповідати багато чого. Буде розповідати Путіну, як він важко готується до війни з Україною, з країнами НАТО. А оскільки ця важка і робота вимагає дуже багато грошей, то він постійно вимагає у Путіна від цих грошей. Так? Це, в принципі, його бізнес-модель, якою він існує вже останні тридцять років. Тому, ну, звичайно, що ніяких пропозицій не, немає і не буде. Це раз. Якщо вони будуть, то навіщо тут Лукашенко? Там є кому передати, наприклад, Зеленському. Якщо так настане, якась гаряча буде така пропозиція, ну, наприклад, Ердоган із задоволенням сам щось передасть. Тому я не думаю, що тут Лукашенко щось може передати, але Зеленський завжди говорить, що готовий вислухати Путіна у будь-який момент, у будь-якій країні. Навіть вже Казахстан приготували в якості такого майданчика, щоб зовсім не було страшно Путіну літати через кордони третіх країн. Так що, ну, у нього своя гра, тут, тут, тут ну, так треба дивитися на нього. І знову-таки розуміти, що Лукашенко нічого не хоче, він все хоче зробити, щоб зберегти владу, і все.
Угу. Є такі цікаві новини, які говорять нам про те, що відразу дві країни НАТО, Швеція і Фінляндія, створили ударну бригаду біля кордону з Росією чисельністю до п'яти тисяч військових. Ну, кількість така собі, скажімо, ну, але сам факт. У мережі з'явилось фото, як стверджується, перекидання танків в Естонії недалеко від кордону з Р Ф, а, і разом з цим е, в Сполучених Штатах несподівано збирають генералів-адміралів, як пише Вашингтон Пост, е, Трамп візьме участь у зустрічі з сотнями генералів в Сполучених Штатах тридцятого вересня, але і Джей Ді Венс, і Трамп кажуть, що ну, це просто такі дружні посиденьки, нічого, нічого серйозного.
Ну, звичайно, що ніхто не буде говоритися, що ми бачимо, що Китай готується до війни, і ми готуємось, <laughs> ми, ми готуємось до, до, до стримування Китаю. Ну, ніхто ж не говорить, що, що в дійсності відбувається. Ні, ну в дійсності те, що Трамп зустрічається, це ще раз говорить, що е, е, вони зараз реформують Пентагон, передивляються всі ресурси, які є, активно закуповується нова зброя, йде переозброєння, перегляд всіх доктрин, тому що вони розуміють, що Китай – це дуже потужний суперник для них, який активно готується до війни. Нещодавно, до речі, можна було бачити, що Китай все більше і більше своєї новітньої зброї демонструє. Нещодавно вони спустили на воду вже повністю китайський авіаносець.
Не те, що вони брали, наприклад, ще радянські розробки, це вже китайські розробки. І тому, звичайно, що я, я вважаю, що в першу чергу це з цим пов'язано. Ну, взагалі хочу подивитися, що там за, за генерали є. Він як головнокомандуючий, а президентом головнокомандуючий, хочу подивитися, що взагалі відбувається в Пентагоні. Ну, щось буде їм говорити, не обов'язково це буде для зайвих вух, що буде говоритися. Так, іде підготовка, таке, знаєте, Пентагону, тому нічого дивного, наприклад, для мене немає те, що робить Трамп стосовно внутрішньої політики.
Ви пов'язуєте тільки це напряму з Китаєм, а не з тим, що Путін провокує НАТО?
Ні, ну так Трамп говорить, говорить європейцям, так я хочу бачити, як ви ворушитесь в першу чергу, а ми готові вас підтримувати. Ніхто НАТО не, не кидає. Ніхто НАТО не кидає, але він хоче, дивіться, вони ж нещодавно переглянули свої військові доктрини. Якщо раніше, наприклад, сорок п'ятого року у них була військова доктрина, що США спроможна вести дві повномасштабні війни одночасно, то зараз переглянута ця доктрина, що війна, він, одну вони можуть війну вести, тому що світ помінявся. І, відповідно, вони змушують європейців швидше ворушитися, і щоб вони брали на себе більше відповідальності і щодо безпеки, щодо будівництва власних а, армій і так далі. Ну і тиск іде, знову-таки, на тих самих європейців, наприклад, щодо закупівлі російської нафти та газу. І я думаю, що вони такі запитання їм задають конкретні, так робіть, так збивайте, в чому проблема. Якщо літають дрони, це що, ми повинні скрізь встигати? Ви що, малі діти, щоб себе так поводити? Так що вони міняють просто концепцію. Раніше європейці завжди виходили з того, що за них завжди будуть заступатися американці, воювати американці будуть. І тому вони не витрачалися на оборону, не витрачали кошти. Навіть ще минулого року там ніхто не думав два відсотки В В П витрачати, хоча це була давно домовленість США ще двадцять років тому. А ось а тепер він ставить їх перед фактом: робіть це, робіть це швидше, робіть це якісніше, а ми готові бути балансуючою країною.
Ну, ви все ж таки думаєте і говорите про те, що каталізатор цього процесу – це Китай, або все ж таки дії росіян?
Так, а хто сказав, що дії росіян не пов'язані з Китаєм? Я вважаю, що росіяни почали в тому числі промацувати НАТО або за мовчазною згодою Китаю, або за прямою вказівкою Китаю. Чому? Тому що росіяни ж, ну, в обмін взагалі на, на отримання хоча б тієї самої підтримки, яка є. Вони тиснуть на росіян, тому що ми часто думаємо, що, наприклад, Орбан. Чи є Орбан проросійським політиком?
А я думаю, що там Китай більше присутній. Ну, дивіться, скільки, скільки там об'єм інвестицій зараз іде китайських в Угорщину. Ну, величезно, вони автомобільний завод там будують, і акумуляторний завод будують і так далі. Інтерес Китаю абсолютно зрозумілий. Вони хочуть дестабілізувати НАТО і показати, що США ненадійний союзник. А, а, відповідно, потім в Азії говорити всім країнам, які орієнтуються на США, що з ким ви зв'язалися. Здавайтеся швидше нам. Це перше. Друге, він хоче назавжди посварити Росію з Заходом, і Сполученими, ну, з Європою, і Сполученими Штатами Америки, щоб Росія була ще більше залежна від них. Тому я вважаю, що Путін, те, що робить Путін, це не є його окрема ініціатива, це є ініціатива, в тому числі Китаю. Завдання якої, ну, звичайно, що такої прямої інтервенції поки Китай не хоче, тому що все ж таки торгівельні партнери, ринок збуту. Але дестабілізувати Європейський Союз можна. Ну, наприклад, е, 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 якщо там шахеди, наприклад, залітати, будуть нищити енергетику, припустимо. Е, європейські країни більше будуть витрачати на оборону, скорочувати соціальні витрати. Відповідно, е, почнуться заворушення в самих європейських країнах, тиск на Європу, Європу, щоб припинило допомагати Україну. Тут десь співпадають інтереси Росії, а це в основному Китай. Тому я вважаю, що це Китай. Тим більше нещодавно от Марк Рютте теж говорив, що а Росія і Китай можуть одночасно напасти. Ти на країни НАТО, а ті, на, наприклад, на Тайвань чи на Філіппіни.
Угу. Продовжуючи цю логіку, давайте спробуємо змоделювати, я спробую змоделювати, а ви продовжите. Як це бачить Трамп? Тобто Трамп бачиться з Путіним, домовляється про щось, витрачає на це дуже багато часу і, напевно, найголовніше вірить в те, що йому можна вірити або що з ним можна домовитися. І, е, ну, бачить систематично, як спростовують всі домовленості, нічого не відбувається, над Трампом глузують. І, ну, що повинен відчувати Трамп в цей момент? А ще потім, пізніше, Путін починає провокації на НАТО під вказівкою, ну, умовно кажучи, так чи інакше, Сі Цзіньпіня. Відповідно, Трамп все це знає, бо йому це докладують. І головне питання. Момент розчарування і те, що Трамп вже відпустив Путіна, він настав, настав чи ще не настав? От сьогодні Венс вийшов, сказав, е, ну, те, як воно по факту є, що ні двосторонні, ні тристоронні зустрічі е, не буде, що взагалі Україні томагавки дамо. Тобто це індикатор того, що Трамп вже повністю е, відмовився від саме дипломатичного врегулювання ситуації з Путіним і буде тепер батіг доставати.
Ну, це не зовсім, ця зміна думки не, не зовсім повністю саме під дією Росії. Більше діє України, яка демонструє самостійність і демонструє, що ваші томагавки, ну і не, не обов'язково Україні потрібні, що щоб залітати, щоб залітати, наприклад, на півтори тисячі кілометрів, наприклад, до цього нафтопереробного заводу в Башкортостані, Україні, виявляється, не потрібні ваші томагавки. То, то Україна більше демонструє самостійність, і вони бачать, куди котиться російська економіка. Чи повністю вони відмовились від Росії? Я не вважаю так, тому що все ж таки якусь домовленість з Путіним вони хочуть, але на услов... на умовах, на умовах американських, які Путін теж не готовий йти. Ось, і тому, тому така історія буде. Ні, ну, ну важко перебудувати політику, які сто п'ятдесят років. Ну, слухайте, вони завжди чіплялися за росіян. Їм росіяни подобаються. Вони такий глобальний хуліган, який створює в тому числі попит на безпеку з боку Сполучених Штатів Америки. Важіль тиску, в тому числі на європейців, важіль тиску на китайців. Я думаю, що вони до кінця будуть намагатися їх врятувати, але вже не так вже просто, не так, <laughs> не, не так вже просто, тому що це вже зробити, тому що ну Україна демонструє силу, демонструє, що нищачи їх в першу чергу експорт та нафтопереробку, і невідомо, чим це закінчиться, до речі, з Росією вже в цій, цієї, цієї, цієї зими. Тому поки що така ситуація. Говорити, що зовсім хитнулося, ні, але а що нам потрібно? Зброю продають, зброю продають. А європейці дають гроші на неї, дають. Ну, ніхто ж нам не компостує мозок щодо ударів по території Росії, як це робила попередня адміністрація. Ніхто. Так а що нам потрібно в цій ситуації? Це, в принципі, і потрібно. Тому що якщо такими темпами Україна буде нищити нафтогазову галузь, нафтогони Росії, то невідомо, що з, з їхньою економікою станеться, які це наслідки матиме все ж таки для внутрішньої стабільності Росії. Одна справа, коли просто ростуть продукти, припустимо, в ціні. А інша справа, коли палива немає, неможливо підвести продукти кудись. Наприклад, віддалені регіони, навіть міста, оскільки ну, палива просто немає. Тому тут можуть бути багато нюансів. Тому ми, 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 не, ми не повинні думати, як там готовий, не готовий. Ми повинні думати над виробництвом власної зброї і бити по території Росії. От що нас повинно цікавити на даний момент, і все. І це, і це і плутає теж і карти і Китаю, і Росії, та всім іншим. І американці будуть змушені робити ставку на Україну. Щодо обіцянок продати томагавки, ну, то таке, знаєте, я не сильно в це вірю, тому що Вони томагавки, наприклад, навіть полякам не продають.
Угу.
От країнам Азії я щось не бачу, що вони так палають бажаннями продавати томагавки, тому що це дуже серйозна зброя. Тому, тому подивимось. Знаєте, я коли це почув, що вони збираються давати, мені така думка, знаєте, промайнула. Е, <laughs> та не потрібно томагавки, ми ще тауруси не вистріляли, які нам німці передали.
Угу. Угу. Е, ну, от я якраз в минулій годині буквально саме це і сказав, що, можливо, давайте з Таурусів почнемо, а до томагавків <laughs> дійдемо ще. А, ну, тобто, я веду до того, що, напевно, нашим глядачам не потрібно очаровуватись такою проукраїнською риторикою Сполучених Штатів. Вона радше ситуативна.
Ні, не ситуативно, тут не погоджуюсь. Це вже за сукупності обставин. За сукупності обставин. А чому? Тому що, ну, я і до цього говорив і продовжую говорити, що в дійсності за, за правління Трампа Україні більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року, ніж, наприклад, за правління демократів. Тому що демократам потрібна була російська нафта. Трампу, за великим рахунком, вона взагалі не потрібна. Як я сказав, ніхто ж нам не компостує мозок, чого Україна нищить російське ен пе зе. А ось, і тому це працює, і це може статися так, що Україна військово-політичним шляхом зможе отримати кордони дев'яносто першого року. І те, що говорить Трамп, це є наслідком дій, в першу чергу, України. Особливо поворотним моментом для них стала операція «Павутиння», яку зробили СБУшники на території Росії. А оце можна було відчутно бачити, як помінялася риторика, в першу чергу, американських військових. Вони тоді сказали, вперше вони почали говорити, що Україна може виграти у цій війні. До цього ніхто так не говорив і не, не було такого відчуття. А після того, як удари пішли по ен пе зе, ну, американці ж бачать, що відбувається в Росії. А, і теж почало схилятися. Далі на Трампа вже тисне його а, така, точніше, він отримує наслідки своєї, своїх перемовин з Путіним, коли він увійшов в них з достатньо слабкої перемовної позиції, ось, не накладаючи ніяких санкцій, наприклад, на нього. Але все рівно час тут працює, за обставинами працює все рівно проти Росії. І американці, ну, бачать, що Україна не здається. Вони бачать, що Україна робить свою зброю, нищить російські е, термінали нафтові і багато чого іншого. І тому американці ж люблять робити ставку на переможців. І взагалі в цьому світі всі люблять робити ставки на переможців. І тому це не є ситуативно, це сукупність обставин. Ну, плюс не будемо забувати, що тут Келлог був все ж таки тричі. Я думаю, що він тут не розважався, а, а проводив ретельне дослідження, що який стан української армії, який стан випуск, В П К, які які настрої і багато чого іншого. А це ж люда, людина професійна. У нього там він з росіянами ще у В'єтнамі бодався, так що у нього досвід є, як їм відривати голову.
Пане Тарасе, спасибі за цю включку, за ваші роз'яснення та за ваш час.